Викопні зуби можуть належати до нового виду ранніх гомінінів. Перетин епох, що відкриття в Ефіопії говорить про складність еволюції людини. Уявіть собі картину: стародавній ландшафт Ефіопії, покритий вулканічним попелом, немов застигле нагадування про бурхливу геологічну історію планети. У цьому місці, поховані під шарами часу, були виявлені викопні зуби, здатні переписати наше розуміння еволюції людини. Нещодавнє відкриття, представлене в журналі Nature, не просто додає нові фрагменти до мозаїки нашого минулого, але й ставить під сумнів спрощені уявлення про лінійну прогресію від австралопітеків до Homo. Це відкриття не просто знахідка зубів. Це вікно у світ, де, можливо, співіснували два види гомінінів, причому один з них абсолютно новий для науки. Уявіть собі, ранні представники роду Homo, які вже демонструють риси, ближчі до сучасних людей, ділять територію з видом австралопітеків, який відрізняється від відомих нам раніше. Це вже не просто еволюційна гілка, це переплетення епох, яке змушує задуматися про складність і непередбачуваність еволюційного процесу. Як антрополог, я завжди підкреслював важливість контексту при інтерпретації викопних знахідок. І в цьому випадку контекст особливо важливий. Вулканічні відкладення, що збереглися протягом мільйонів років, створили унікальну можливість зазирнути в минуле і побачити, як жили гомініни в критичний період еволюції. Це час, коли рід Homo тільки починав своє домінування, а австралопітеки, колись пануючи в Африці, поступово поступалися місцем новим видам. Дві лінії розвитку – Homo і австралопітеки в одній екосистемі. Виявлення зубів, що датуються періодом від 2,6 до 2,8 мільйонів років тому, ставить перед нами ряд захоплюючих питань. Чому ці види співіснували? Як вони розділили ресурси? І що, в кінцевому підсумку, призвело до вимирання австралопітеків? За словами Кей Рід з Університету штату Аризона, існує два можливих сценарії: або ці види мирно співіснували, ділячись ресурсами, або один з них був витіснений іншим. Важко сказати, який із цих сценаріїв був більш імовірним. Можливо, вони конкурували за їжу та територію, або, можливо, один із видів був більш пристосований до мінливих умов навколишнього середовища. Знахідка зубів австралопітека настільки відрізняються від відомих нам видів, є особливо інтригуючою. Якщо це справді новий вид, як припускають дослідники, це говорить про те, що еволюційне дерево людини набагато густіше і розгалужене, ніж ми думали. Це означає, що в Африці на той час існувало більше видів гомінінів, ніж ми раніше передбачали.
Складність інтерпретації, виклики та застереження. Однак, як справедливо зазначає Джон Хоукс з університету Вісконсін-Медісон, робити остаточні висновки на основі декількох зубів – завдання не з легких. Викопні знахідки завжди вимагають обережної інтерпретації, особливо коли мова йде про види, що жили мільйони років тому. Визначення видів на основі зубів – процес складний і неоднозначний. Зуби можуть змінюватися залежно від віку, дієти та географічного положення. Крім того, навіть невеликі відмінності у формі зубів можуть бути результатом природної мінливості, а не ознакою нового виду. Слова Хоукса про статистичну значимість вимірювань розмірів зубів особливо важливі. Необхідно провести ретельний аналіз, щоб переконатися, що відмінності між зубами дійсно значущі і не є результатом випадкових коливань. Особистий досвід, роль інтуїції та критичного мислення. У своїй роботі я часто стикався з необхідністю інтерпретувати неповні та фрагментарні дані. У таких випадках інтуїція та критичне мислення відіграють важливу роль. Потрібно вміти бачити закономірності, робити обґрунтовані припущення і бути готовим переглядати свої погляди в світлі нових доказів. Я пам'ятаю випадок, коли я працював над реконструкцією черепа стародавнього гомініна. У нас було лише кілька фрагментів черепа, і важко було уявити, як вони заєднуються. Я провів кілька днів, експериментуючи з різними комбінаціями, перш ніж мені вдалося знайти найбільш логічне рішення. Це був момент, коли я відчув, як інтуїція та знання про будову черепа працюють разом, щоб допомогти мені вирішити проблему. Значення відкриття, переосмислення еволюції людини. Незважаючи на всі застереження, відкриття в Ефіопії має величезне значення для нашого розуміння еволюції людини. Воно показує, що еволюція не завжди йде лінійним шляхом. Цілком можливо, що в минулому існувало багато видів гомінінів, які співіснували та конкурували між собою. Це відкриття також підкреслює важливість подальших досліджень. Необхідно провести додаткові розкопки в цьому районі, щоб знайти більше викопних решток і отримати більш повне уявлення про життя гомінінів в той час. Висновок, погляд у майбутнє. Відкриття в Ефіопії – це лише один із прикладів того, як нові дані можуть змінити наше розуміння еволюції людини. Це нагадує нам, що наші знання про минуле завжди неповні і що завжди є місце для нових відкриттів. Як ми зможемо розшифрувати ці складні зв'язки? Які нові технології допоможуть нам реконструювати минуле? І що, зрештою, ці відкриття скажуть нам про наше місце в історії життя на Землі? Майбутнє антропології – це майбутнє відкриттів. І я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти наше минуле і наше майбутнє.